Привіт! Сьогодні у нас, е, ну, така історія, знаєте, схожа на дивний і трохи похмурий детектив. Ми занурюємося в один конкретний рік, тисяча дев'ятсот п'ятдесят третій, і в одне місто Маріуполь, який тоді, звісно, називався Жданов.
Так, і на перший погляд це просто точка на карті. Але саме того року вона стала, ну, буквально епіцентром зіткнення двох абсолютно різних катастроф.
Ми тут, знаєте, перекопали цілу купу документів. Є технічні звіти про один корабель, що на ціле десятиліття став таким собі підводним корком.
І заблокував цілу індустрію.
Так, потім є розсекречені звіти Це Ер У, які, наче рентген, просвічують економіку міста.
І, звісно, дослідження про одну з найбільших амністій в історії, яка, по суті, обернулася для людей не свободою, а справжнім терором.
Саме так. І наша місія сьогодні спробувати зрозуміти, як так вийшло, що в той самий момент, коли місто позбулося однієї десятирічної проблеми, воно отримало іншу, можливо, навіть страшнішу.
Як історія іржавого рудовоза на дні моря переплелася зі смертю диктатора і цілою хвилею злочинності.
От-от. Це, знаєте, абсолютно дивовижний зріз часу. Історія про те, як минуле буквально лежало на дні, фізично заважаючи майбутньому.
А на поверхні зовсім інший процес.
Так, і водночас про те, як спроба різко одним указом змінити політичний курс принесла не полегшення, а новий абсолютно непередбачуваний хаос.
Тобто Жданов тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року – це такий собі мікрокосму.
Ідеальний мікрокосму, де, як у краплі води, відбилися всі радянські парадокси – велич планів і жахливе виконання, прагнення до порядку і, як наслідок, породження анархії.
Гаразд, давайте розпаковувати цю історію. Почнемо, мабуть, з її найдивнішого елемента, з цього підводного привида. Корабель «Горняк». Я читав його біографію, і вона сама по собі, ну, варта окремої розповіді.
Отак. Це ж не просто вантажне судно.
Ані трохи.
Зовсім ні.
Його історія починається у тисяча дев'ятсот шістнадцятому році в Миколаєві. Це був один із десантних кораблів типу «Ельпідефор».
Ельпідефор.
Так, їх будували для абсолютно божевільної за задумом операції штурму Босфору під час Першої світової.
Уявляю.
Його конструкція була унікальною, дуже мала осадка, щоб підходити впритул до берега, і спеціально посилений ніс, щоб буквально висаджувати десант на необладнане узбережжя.
Тобто його створювали для війни, для вторгнення, але сталася революція і...
І плани змінилися. Саме так, революція та громадянська війна поставили на цьому плані хрест. Корпус Ельпідефора номер чотириста двадцять п'ять простояв недобудованим аж до тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року, і лише тоді, в епоху індустріалізації, про нього згадали.
І що з ним зробили?
Його добудували, але вже як цивільний вуглерудовоз, і назвали «Горняк».
І тут раптом виявилося, що його військова конструкція – це просто джекпот для мирних завдань.
А, через малу осадку.
Точно, вона була ідеальною для мілководного Азовського моря. Він міг заходити в порти, які були недоступні для інших більших суден.
І він став, як я розумію, ключовою фігурою в місцевій економіці, таким собі незамінним робітником.
Абсолютно. Він став головною ланкою логістичного ланцюга між Керчю та Маріуполем.
Зрозуміло.
З Камиш-Бурунського залізорудного комбінату в Керчі він возив руду на металургійний гігант «Азовсталь». Це був справжній індустріальний міст.
Який з'єднував сировину і виробництво.
Так, і цей міст працював безперебійно аж до Другої світової.
І ось тут його історія робить м-м, трагічний поворот.
Так, тридцятого січня тисяча дев'ятсот сорок третього року все скінчилося. Горняк на той момент вже був пошкоджений попередніми авіанальотами німецького четвертого повітряного флоту Люфтваффе.
Угу.
І під час чергового нальоту він затонув. І ключова деталь – де саме він затонув.
Не просто десь у морі.
Не просто десь у морі, а прямо посеред Камиш-Бурунського каналу. А це був єдиний глибоководний фарватер, єдиний шлях, яким великі судна могли підійти до рудного комбінату.
Тобто зачекайте, сімдесятчотириметровий сталевий корпус просто ліг на дно і, по суті, закупорив головну транспортну артерію?
Точнісінько, це був справжній транспортний тромб, величезна сталева колода, що перекрила річку.
Які наслідки?
Наслідки були не просто серйозними, вони були колосальними і тривали роками після війни.
Невже?
У повоєнні роки, коли країна намагалась відновити промисловість, Азовсталь простоював. У нас є звіти Ц Р У за тисяча дев'ятсот сорок сьомий — сорок восьмий роки.
Ті самі з Ленглі?
Так. І аналітики пишуть у своїх доповідних, що через хронічні навігаційні небезпеки в Керченській протоці доменні печі в Маріуполі працюють лише на тридцять-сорок відсотків своєї проектної потужності.
тридцять-сорок відсотків. Це ж вражаюча деталь. Один затонулий корабель, уламок війни, на роки паралізував відбудову металургії цілого регіону.
Це наче заморожена в часі проблема.
Так, але на поверхні у тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році починається справжня політична відлига, яка принесе з собою зовсім іншу бурю.
Ідеальне порівняння. десять років Горняк лежить на дні, а на голі в березні п'ятдесят третього помирає Сталін.
Подія, яка струснула всю систему до самих основ.
Абсолютно. У Жданові, як і всюди, це виглядало, ну, сюрреалістично. З одного боку офіційна, зрежисована скорбота.
Угу.
У джерелах є спогади, як вчителі змушували четвертокласників ходити по домівкам і читати дорослим газету «Правда» з некрологами. Така форма публічного трауру.
А з іншого боку, під цим офіціозом, напевно, був страх і величезна, хоча й прихована надія на зміни.
Безумовно.
Але найцікавіше відбувалося не на вулицях, а в кабінетах у Москві.
Боротьба за владу?
Починається жорстока підкилимна боротьба, і одним з головних гравців стає Лаврентій Берія, голова всього репресивного апарату.
Так.
І щоб зміцнити свої позиції, показати себе як реформатора, він робить дуже сильний хід, ініціює указ про амністію, підписаний двадцять сьомого березня тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року.
Зачекайте, тобто Берія, архітектор ГУЛАГу, раптом стає гуманістом, чи за цим стояло щось м, набагато цинічніше? Я не можу повірити, що це було зроблено з добрих намірів.
Жодного гуманізму. Це був холодний прагматичний розрахунок. Система ГУЛАГу на той момент розрослася до неймовірних масштабів – понад п'ять мільйонів людей.
П'ять мільйонів?
І вона стала економічно страшенно невигідною. Величезні витрати на охорону, постачання, до того ж, після війни в таборах почастішали повстання, система ставала некерованою.
І політично небезпечною.
Саме. Берія хотів одним махом вирішити кілька проблем – розвантажити економіку, здобути прихильність мільйонів людей і їхніх родин, і, головне, протиставити себе старій сталінській гвардії, показати, що він людина нового курсу.
І що в результаті? Двері таборів відчинилися.
Так, але не для всіх. В результаті було звільнено понад мільйон двісті тисяч в'язнів.
Мільйон двісті?
І цей гігантський потік людей, вирваних із суспільства на роки, хлинув назад у міста, особливо в промислові центри на кшталт Жданова.
Які з одного боку потребували робочих рук, але з іншого.
Але з іншого були абсолютно не готові до такого контингенту.
Ця амністія увійшла в історію як Берієвська. Про неї навіть зняли знаменитий фільм «Холодне літо п'ятдесят третього». Але кого ж вона насправді звільнила? Бо, наскільки я розумію, політичні в'язні залишилися сидіти.
І ось тут, власне, і собака зарита. Це ключовий момент. Під амністію потрапили переважно ті, хто мав терміни ув'язнення до п'яти років.
До п'яти років.
Політичних засуджених за сумнозвісною п'ятдесят восьмою статтею «Ворогів народу» це практично не торкнулося.
Тобто на волю вийшли?
На волю вийшли здебільшого кримінальні злочинці – злодії, грабіжники, хулігани. В народі їх називали блатні. Це були люди, які принесли з собою на волю специфічну табірну субкультуру, свої закони, поняття, жорстку ієрархію і тотальне презирство до закону та до фраєрів, тобто звичайних громадян.
І для Жданова, як пишуть у джерелах, це стало справжньою катастрофою. Чому саме там удар був таким сильним?
Місто було надзвичайно вразливим. Спробуйте уявити його структуру. Це ж не затишне європейське містечко.
Це індустріальний гігант.
Так.
Гігантські промислові зони Азовсталі та заводу імені Ілліча, навколо яких розкидані робітничі райони. Транспорт між ними поганий, освітлення теж.
І коли починалася робоча зміна...
І десятки тисяч чоловіків ішли на заводи, житлові квартали буквально перетворювалися на постелі. Там залишалися переважно жінки, діти та старі. Це було ідеальне поле для полювання.
Тобто, поки інженери нарешті розбираються з десятирічним тромбом у каналі, на вулицях міста утворюється новий соціальний тромб.
Чудова метафора.
Люди, які просто не можуть інтегруватися в систему.
Саме так. Архівні дані, на які посилаються дослідники, однозначно підтверджують. тисяча дев'ятсот п'ятдесят третій рік став одним із найкримінальніших за все повоєнне десятиліття.
Хвиля грабежів, розбоїв.
Так, вуличного хуліганства. Люди, що звикли до сталінського залізного порядку, де за найменшу провину можна було отримати термін, раптом втратили відчуття базової безпеки. Це те, що соціологи називають моральною панікою.
Але ж хіба влада не могла цього передбачити? Випустити мільйон людей з таборів без жодної програми адаптації – це звучить не як помилка, а як свідомий саботаж.
Думаю, це була суміш цинізму і тотальної некомпетентності. Держава, випустивши цих людей, просто вмила руки.
Не було жодних механізмів.
Жодних. І тут починається головна трагедія амністованих. Вони стикалися з глухою стіною відчуження. Щоб влаштуватися на роботу, потрібна була прописка. Щоб отримати прописку, потрібна була робота.
Замкнене коло.
А на великих заводах, де завжди були потрібні робочі руки.
Відділи кадрів таких гігантів, як «Азовсталь», були під контролем колишніх співробітників ем де бе. Для них людина з табірним минулим – це тавро. Їм просто відмовляли. І що залишалося робити людині без документів, без грошей, без даху над головою?
Вона поверталася до єдиного знайомого їй способу виживання – криміналу. Держава сама створила ідеальні умови для рецидиву.
Це жахлива картина. І на тлі цього кримінального вибуху, цього страху на вулицях, офіційна пропаганда ж, мабуть, малювала зовсім іншу реальність.
О, так. І це, мабуть, найяскравіший контраст того часу. Жданов активно відбудовувався, і це був пік архітектурного стилю «сталінський ампір».
Будинки зі шпилями.
Саме вони, саме у тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році в центрі міста на Театральній площі зводили ці знамениті будинки. Величні фасади з ліпниною, колонами, вони мали символізувати процвітання, міць радянського ладу.
Але за цими фасадами була зовсім інша реальність.
Абсолютно інша. У джерелах є спогади очевидців, які описують місто того часу через одну деталь – клейкий, як смола, бруд.
Бруд.
Так, через особливості ґрунту і відсутність нормальних доріг навіть центр міста потопав у багнюці. От і виходить такий образ – величні ампірні будинки, що височіють над непролазним брудом.
А в темних провулках між ними панує страх.
Цей контраст простежується і у промисловості. Звіти Ц Р У за тисяча дев'ятсот п'ятдесят третій рік, які ми маємо, з одного боку описують «Азовсталь» та завод імені Ілліча як справжніх індустріальних гігантів. Наприклад, «Азовсталь» почала постачати надлишковий коксовий газ для опалення будинків у місті. Це ж звучить як неабиякий технологічний прогрес.
Так, але й ті ж самі звіти розвідки фіксують і зворотній бік медалі.
Який?
На заводі імені Ілліча, який виробляв серед іншого критично важливі тракторні запчастини, рівень браку сягав дванадцяти відсотків.
дванадцять відсотків. Кожна восьма деталь на смітник?
Колосальна цифра. А плани виконувалися за рахунок масових понаднормових робіт, на які профспілки давали дозвіл автоматично, навіть не розбираючись.
Тобто на папері успіх і рекорди, а в реальності виснажені люди і низька якість.
Велич і тотальна системна неефективність існували поруч.
І от на фоні всього цього величних фасадів і бруду, рекордів і браку, кримінального хаосу і пропаганди десь за кадром залишається наш старий знайомий Горняк. Яка його доля в усьому цьому вирі тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього?
А його історія підходить до свого фіналу. Ще у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році, після надзвичайно складної операції, його нарешті підняли з дна.
Це, мабуть, було непросто.
Джерела описують, наскільки це було важко. Корпус вріс у товстий шар мулу, всередині могли бути нерозірвані боєприпаси, метал був сильно пошкоджений корозією. Його піднімали кілька років.
Добре, його підняли, але він вже, мабуть, ні на що не здатний. Його просто поріжуть на метал. Чи його історія закінчилася якось цікавіше?
У п'ятдесят третьому році на нього чекав останній рейс.
Куди?
Його відбуксирували в Маріуполь, прямо до ковша заводу «Азовсталь».
Тобто його притягли туди, куди він роками не міг доставити руду.
Саме так. Це просто якась поетична справедливість. Корабель, який майже десять років блокував постачання сировини на «Азовсталь», який морив голодом його доменні печі.
У підсумку сам став для нього сировиною.
Точно. Його сімдесятичотирьохметровий корпус розрізали на металобрухт і відправили в мартинівські печі того самого заводу. Такого навмисно не придумаєш.
Це вражає завершення цілої епохи для міста.
І не просто символічне. Саме в тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році, коли канал був остаточно розчищений і логістика відновилася, «Азовсталь» нарешті змогла вийти на свою повну проектну потужність.
Фізичну блокаду було знято.
Так, спадок Другої світової було ліквідовано. Але, як ми вже знаємо, в цей же самий момент місто увійшло в період нової соціальної блокади, спричиненої амністією і кримінальним хаосом.
Одна криза скінчилася, щоб негайно поступитися місцем іншій.
Саме так.
Отже, підсумовуючи, тисяча дев'ятсот п'ятдесят третій рік у Маріуполі – це справді унікальна точка перетину.
Кінець десятирічної техногенної блокади, яка була наслідком війни, збігся з початком нової гострої соціальної кризи.
Яка стала прямим наслідком розпаду сталінської системи. Історія Жданова того року – це історія всього Радянського Союзу в мініатюрі.
Суспільство, що намагається позбутися спадку терору,
Але робить це хаотично, жорстоко і без будь-якого плану на майбутнє. Величні індустріальні проекти, що стоять на фундаменті людських трагедій і побутової невлаштованості.
і цей вічний радянський контраст.
Звісно, шпилі сталінського ампіру, що височіють над брудом і страхом на вулицях.
Наостанок думка для роздумів, яка не дає мені спокою. Історія Горняка показує, як один конкретний фізичний об'єкт, уламок минулої війни, може на десятиліття визначити економічну долю цілого регіону.
Так.
А які невидимі затонулі кораблі, забуті події, старі рішення, системні вади, можливо, й досі створюють вузькі місця в нашій сьогоднішній реальності, ті, які ми просто не помічаємо, бо вони лежать глибоко під поверхневим життям.